Диви, як
Чим ми красили?
класно ми цибулею і папіром.
Спочатку, щоб нам зробити ось такі красиві яєчка, нам треба роздягнути цю цибулю. Роздягаємо її, лущимо шкарлупу, знімаємо. Далі ми нашу шкарлупу беремо і ріжемо на ось такі малесенькі шматочки. Оп. І це ріжеш, добре? Вмикаємо водичку і обмакуємо в ось це, що ми з тобою нарізали. Бачиш? Оп, сюди. І ось так в'язуємо.
Далі додаємо пачечку куркуми, жменю чаю каркаде, ложку солі та 2 ложки оцету. Це все перемішуємо і туди занурюємо наші яйця. Якщо води мало, доливаємо. Кип'ячу 10 хвилин, далі даю постояти годину-дві, можна більше, і достаємо наші яйця, дивимося, що в нас вийшло.
Ух ти, диви. Красиве?
Так.
Ух ти!